Повертаємося до е, чемпіонату України. Поєдинок, який знову ж таки передував нашій програмі. Це поєдинок, в якому Карпати вдома приймали Волинь. Карпати, е, вони, ну, вдома мали би бути непоступливими, але щось я вам хочу сказати останнім часом, ну не щастить мені. Чи то я десь наврочив своїм халатом, чи що, ну але просто...
Ты после халата, как сказал, что выйдешь в халате, вот они перегорают теперь каждую игру.
двадцять сьома хвилина зустрічі, подивіться, як передача з флангу, Матей Кравченко переправляє м'яч, тут ніби проти ходу голкіпера, але я думаю, що голкіпер повинен брати такі м'ячі.
Наверное, я, наверное, это первый гол головой Кравченко.
<laughs> Да, и Крава хорошо забил.
<laughs> Что-то я не помню, чтобы он забил.
Но здесь ты на противоходе.
Классно забил.
Ну, але все рівно, ну, ну якось ну, по центру, ну якось, ну це все, знаєте, ну...
С опасной зоны.
Ну сказати, що це дуже складний м'яч, що там щось таке, знаєте,
Дали пробить.
Не, мы не говорим просто
неймовірне.
Не, ну мяч хороший, мяч хороший.
исполнение Кравченко, да.
На самом деле уходящий мяч от вратаря. Но вратарь зевнул ближний угол. Он пошел читать, думал, что срежет, а получил в ближний.
І от Карпат, шанс Карпат, тут...
Здесь сыграл прямолинейно Кажану, без изюминки. Ну так, если бы он видел игры Дель Пьеро раньше, убрал бы под себя и левые бы пустые. Или подсек вратаря. Ну это все прямолинейно читалось.
Ну, він би мав би тоді грати в Ювентусі, правда ж?
<laughs> Хотя бы хотел.
Ні, ну чесно, так, правда?
Было в финале забил так Дель Пьеро. Убрал, посадил и забил.
І от моменти. Моменти у Карпат. Карпатам нарешті дозволили трансфер, чекаємо на нападника, хоча я вам хочу сказати, що поки що на даному етапі по цьому матчу, ну ніби от, знаєте, сказати, що вони не грають, ну не можна. От щось ніби грають, але в мене таке враження, що грають більше для себе, ніж для вболівальників і для перемоги. Ну ні? Андрію.
Оно так и есть. Ну и самое главное, что они до первого мяча. Вот забили им мяч, и все. Вот у них все разваливается. Дальше пропадает какой-то огонек в глазах.
Да полностью рушится игра, полностью.
Нет, да, нет конструкции этой игры.
Вот, вот сейчас как, как вот можно в свои ворота в этой ситуации забить?
Ничего нет.
Ну, опытный защитник Иченко. Ну, понятно, что нельзя. Он хотел провести мяч дальше на угловой, но это же опасно. Откуда шел мяч, туда левой ногой и выбивать. Все.
Ну, Андрій, ну він просто зразу сказав, поперек, то паралельно воротам треба вибивати, правильно ж?
Да, выбивай и все. Вот, вы, за, я вообще непонятно.
А так, не, забил классно, что, Андрюха? Забил просто, зряче, зряче в угол.
<laughs> Завершение вообще.
Ну, это просто, это пять баллов за такой гол.
Ну, але я вам хочу сказати.
Нападающие еще позавидуют, да?
Да, конечно, так не каждый бы попал, кто-то может выше дать там или...
Завершению. <laughs>
А он забил зряче, ну какие вопросы к нему?
І от ще момент, бо подивіться, Шарпар влучив у перехрестя.
Гол бы был на, на загляденье, классный удар, но он обладает ударом и, си, и силовым, и он направляет, исполняет, и видно, что вот исполнял в дальний, зашел бы под крестовину, составил бы конкуренцию Лысенко мячу.
Ну що ж Карпати?
А что ж Карпаты, ну мое мнение, надо заканчивать уже играть в Барселону. Как по мне, лучше плохенький нападающий, чем хороший хав впереди. Ну, Худобяк, но он не нападающий. Он старается, да, но навыка нападающего нет. Это навык, это открыться, это зацепиться, это забить. Да, он в подыгрыше, но там вот именно нужен наконечник, который будет решать эти все моменты.
Поэтому сегодня и видим, что Барселона сегодня не проходит. Или
А ви знаєте, а Волинь, так найголовніше, що от ми так, знаєте, а Волинь там тюк, там тюк, там тюк, і
И моментов-то, а моментов-то сколько?
а они...
команда вже в зоні Ліги Європи.
А по, по составу Волыни играют квалифицированные футболисты. Если взять на каждую...
Так, що сказати, що в Карпатах грають некваліфіковані футболісти? Олеже.
Уступа. Мое мнение, они уступают квалификации тем, кто на данный момент есть.
Ну що, Голодюк, Кожанов, Худобяк, Гіченко, Пластун.
А?
Да, я тоже, ну я...
То теж, мені здається, що нормальна команда.
Нет, там хорошая
Хорошие футболисты.
Карноза, правда?
команда.
Нет, хорошие футболисты. Но мы говорим о том, что тренер, вот я смотрю на протяжении всего периода, да, есть какая-то стройность, есть какая-то структура игры, и все. А атакующих действий как не было, за счет чего вскрывать оборону, массированную, или там, когда у- они имеют пространство, мы не видим. Оно с игры к игре, оно повторяется.
Ну, те, що сказав Андрій, пропустили все, закінчили. Можна свистіти фінальний свисток і три очки відразу
Все закончилось.
А халат, когда халат не будет, махровый, хороший у тебя.
віддавати іншій команді. Та який вже халат, забудьте вже про той халат. Я віддав, я ж пообіцяв, що я віддав на благочинність. Давайте послухаємо, що говорили після гри учасники цього поєдинку, головні тренери, футболісти.
Результат позитивний, гра могла бути трошки краще, але враховуючи, що грали на виїзді, то можна все одно поставити, ну, віднести матч до позитивного результату і гри, тому що всі віддавалися. Були помилки, але це була самовіддача максимальна.
Візуально була така, дуже легкі голи забивали от, по грі.
Ну, кажется, голы э, легко, но сама игра не очень легко давалась, потому что Карпаты очень хорошо контролировали мяч, они большее время игрового контролировали мяч, и нам было тяжело без мяча играть, все время отбирать мячи, было физически очень тяжело. А то, что, как говорится, это со стороны кажется, что легко, но ну, так получилось.
Прикро, обідно, бо маю враження, що так противники проти нас, опоненти з, з першого моменту нас наказують, і ми так поки що не можемо нестися з тим тиском, з пресингом.
Була така позитивна новина на тижні. Карпатам дозволили реєструвати нових гравців. Вже якісь напрацювання в цьому напрямку є?
А поки що тільки вільні агенти можемо заявити, але треба тут дуже обережно підходити до цього, бо не думаю, що є багато тих вільних агентів, які відповідають якості, які можуть е, бути дуже набагато кращі за, за наших хлопців, які тут. Звичайно, що клуб буде шукати взимку е, нападаючі, е, не тільки одного, а й декілька варіантів, так що щоб це, цю перевагу або той контроль м'яча, який маємо, щоб просто перетворили і реалізували у, у голи. Бо хочеться забивати, хочеться подарувати вболівальникам і радість, і самі собі впевненість, бо тільки через перемогу можеш рости і отримувати дух переможця.
Ну ось нарешті дозволили проводити трансфери львівським Карпатам. Ми, безперечно, чекаємо хорошого нового нападника у цій команді.
Венлинського, Венлинського можна заявити, до речі, правда? Ще би поміг по тому футболу, який буде грати, то би ще поміг.
Хороший, э, хороший город, тем более твоя любимая команда. Буду делать все для того, чтобы ты никогда не огорчался.
Вчера играли ветераны в Краматорске, да,
Забив, забив. Так що,
Дальний
забил и очень хорошо
ну,
угол, как и учила
выглядит.
хай мають на увазі.
книжка. Смерть для вратаря.
Хай мають на увазі.